Вітаю, товариство! В продажі з'являється Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі чотирнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач, в кузові седан, в сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках та механічній коробці перемикання передач. Автомобіль в цілому в доброму стані, якщо взяти в загальному, дуже комфортний, дуже економічний автомобіль. Розхід пального в межах міста буде складати близько шести-шести з половиною літрів, траса це чотири з половиною до п'яти літрів. Звісно, в нього є деякі нюанси, тому що чотирнадцятий рік, рік бере своє. Є ось тут така, такий дефект на передньому крилі лівому, і ось тут такий дефект зверху. Далі по кузову, якщо подивитися, на правому передньому теж є ось такий нюанс, але кузов лужений в даних автомобілях, тому сколи можуть бути, але гнити нічого ніде не буде. І, в принципі, все. По капоту, по лівій, по правій стороні та по задній частині кузова вигляд має гарний. Ось так відкривається тут багажне відділення. Багажне відділення доволі вмістке, чисте, просторе. Можна собі завантажити все, що хочете. Тканинний салон, чотири склопідіймачі нас зустрічають, електрорегулювання дзеркал. Також є шкіряне мультикермо присутнє, датчик світла, датчик дощу є, круїз-контроль теж є. По салону автомобіля є невеличка, ось тут такий дефект на водійському сидінні, та трішки на рычагу перемикання передач теж є стерта шкіра. Але торпеда та кермо, яке не перешивалося, в цілому гарно виглядає. Якихось дефектів по кнопках тут я не бачу. Двозонний клімат-контроль також присутній, парктронік також є. По задньому ряду сидінь все гарно, в принципі, якихось дефектів, зауважень я не бачу. Технічно автомобіль абсолютно в справному стані. Робота двигуна рівна, двигун працює гарно. Якихось моментів, на які варто звернути увагу щодо технічного стану, я не знайшов. Пробіг її двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Системи спрацьовують гарно. Ось бачите, розхід шість і один. Машина їздила по місту. То, можливо, я трошечки перегнув з розходом до семи літрів. Ось. Коробка перемикає плавно, гарно, щеплення працює без якихось зауважень.
Зараз проведу невеличкий тест-драйв. Клімат-контроль, до речі, працює. Динаміка розгону хороша в даному авто. Гальма реагують добре, стуків руки по ходовій частині кузова, е, в ходовій частині автомобіля я не чую. Вартість її можна буде обговорювати, вартість може змінюватись. Оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику Хапай Авто. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та розглядайте собі до купівлі даний автомобіль. Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.